Друзі, ви на каналі Єгор Гейм Про. І сьогодні ми дізнаємось, яка броня найкраща в Майнкрафт. В цьому ролику ми це дізнаємося. У мене там вже є міні-арена, в якій ми це дізнаємося. Отже, починаємо. Отже, починаємо. Перший сет. Ось такий от шкіряний. Отже, починаємо. Отже. Отже, а, а, на, отримуй, отримуй, продукцію, отримуй, отримуй. Добре, з першим рівнем ми молодці. Другий рівень. Три зомбі. На, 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 на. Отже, ця броня справилася жахливо. Ну, броня та... Так, жахливо. Отже, два з десяти. Наступний рівень. Мідна броня. Отже, надягаємо цей сет, але відбиватись ми будемо сокирою. Отже, перший рівень, як по базі, один зомбі. Стоп, що він в такому ж самому сеті, як і я? На, на, отримуй, отримуй. Добре, ми справилися чудово. Нападаємо, нападаємо, нападаємо. Ай, мене зажимають. А мене півсерця. Фух. Ця броня впоралася. Ну, я б не сказав би, що на ура. Але, в принципі, непогано. Добре, у нас новий рівень. Це кальчужна броня. Отже, на ту десь М. Коротше, оцінка така собі. Не знаю, яку поставити. Все, в нас тепер кольчужний сет. І база один з. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Отримуй, отримуй. Мені такого не треба. А, мінік. Малий зомбі. Підпишіться на канал, щоб я вижив. Підписуйтесь швидше. Добре. Нуль з десяти просто нуль. Що ж, добре. Нуль з десяти на кольчужну броню. І далі йде залізно. Але зброя це лопата. Гаразд. Ну, поїхали, не знаю. Я не думаю, що я лопатою зможу відбиватись нормально. Ну. На. На. На-на-на. На. На. Добре, з першим рівнем чудово. Підписуйтесь на канал, щоб я вижив. Але я думаю, я виживу. Підписуйтесь, підписуйтесь, швидше, швидше. Дякую, дякую вам, дякую. Отже, де вісім з десяти. Нормально, нормально. Поаплодуємо самі собі. Але з лопата дуже постраждала. А броня взагалі ні. Просто нуль урону. До речі, треба відгенерувати здоров'я. Добре, починаємо далі. Новий рівень. Отже, наступний рівень мені не подобається. Це золота броня. Ні, не хочу. Вона швидко зламається. А ще відбиватися буду мотигою. Як мені це зробити? Розкажіть на мені. Як мені відбиватися цією дурною мотигою? Ну, гаразд, поїхали.
Перший рівень база один. Добре, бам, отримуй на горіхи, отримуй, отримуй. Отримуй, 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 на. Отримай. А! Ух, добре. У нас же мотига зламалася. Ні, я не хочу все. Нуль з... Нуль з десяти, все. Ну, добре. П'ять. Але на зброю нуль. Вона вже зламалася. Все, поїхали до неймовірного рівню. Алмазна броня. Але відбиватись ми будемо тризубцем. Ну, як на мене, це дуже гарна зброя. Отже, поїхали. Один з. На. А, промахнувся. На, отримуй, отримуй. Отримуй, отримуй. Ех, це довше, ніж я думав. На, отримуй, підписуйтесь на канал, щоб це було швидше. О, дякую вам. Це в мене є новий тризубець. О, ні. Стоп, игра. На, отримуй. Оце так мощний тризубець. Оце, оце б він проснувся. О, непогано. сім з десяти. Я вам. І останній level. Незаритова броня. Мене тут точно ніхто не переможе, але захищатися буду арбалетом. Ну, поїхали. Не знаю, не знаю. Думаю, що мені щось зроблять ці зомбі. Отримуй. Все. Добре. Ай, відчепіться, відчепіться. Підписуйтесь на канал, щоб я вижив. Все, мінус один. А. Знову промазав.
Все, ми перемогли. У нас лишилось одне серце. Виходить десять з десяти. Ну, якщо не зважати на арбалет. Отже, виходить, в Майнкрафті справді незеритова броня найкраща, а всі інші не найкращі. Отже, десять з десяти на незеритову броню. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал і ставте лайки, щоб побачити нові. Всім пока!